Питання: як замовити або де подивитись каталог телефонів?
Дивись, я завжди готовий до такого запитання. У мене є вже заготовочка. Коли ти у мене на сторінці Тіктока, ось так можна перейти, ще натиснути і вибираєш собі тут Telegram. Воно одразу не перекине, три крапочки, відкрити в браузері. Ось ти на моєму телеграм-каналі. Далі гортаєш, до речі, сьогодні вийшло круте відео у YouTube каналі, можеш перейти, лінк у шапці на YouTube канал. І тут собі гортаєш відеоогляд кожного смартфона. Можна написати для замовлення, натиснувши на посилання у повідомлення. Також, де подивитись каталог, пишеш мені у повідомлення TikTok або Телеграму. Для прикладу, потрібен телефон в районі 3000, такі параметри, там 64 ГБ потрібно для YouTube, чи там для перегляду TikTok, чи просто там для старшої людини, для соцмереж. Ось такий приклад можете мені писати або в Телеграмі, або в TikTok. Тому для замовлення пишіть у повідомлення. Є великий асортимент завжди по телефонах.